Компанія OUKITEL, думаю, для більшості з вас вже давно не нова. Вона встигла назбирати фанатів свого бренду по всьому світу, і Україна не виключення. А в новому 2024 році виробник запускає у продаж суперзахищений смартфон з підтримкою 5G OUKITEL WP33 Pro. З 8 по 12 січня новинку можна буде придбати по супервигідній ціні в честь прем'єри моделі. Цей смартфон виглядає досить сучасно, має круте залізо і вже складно назвати його представником третього ешелону. Дизайн, як на мене, у телефона вийшов дуже суворий і серйозний. Нічого особливого, бо зазвичай захищені телефони мають плюс-мінус однаковий вигляд, але звісно ж є і помітні відмінності. Насамперед це велетенський динамік, який по обіцянкам виробника буде видавати мегагучний і якісний звук до 136 дБ. Такий собі телефон із вбудованою Bluetooth-колонкою для любителів послухати музику на природі. З автономністю також проблем точно не буде, бо в смартфоні встановили акумулятор ємністю аж 22 тисячі мАч зі швидкою зарядкою 33 Вт. Серцем нового апарату буде потужний сучасний процесор Dimensity 6100 від MediaTek. Оперативної пам'яті у смартфоні буде 12 ГБ, плюс ще аж на 24 ГБ можна буде розширити оперативку віртуально. Вбудованої пам'яті на смартфоні буде також немало, а саме 256 ГБ. Ну і звісно ж для безконтактних оплат в телефоні передбачили чіп NFC. OUKITEL WP33 Pro отримає повний захист від води, пилу, бруду і падінь. У нього буде ступінь захисту IP68 і IP69K, які роблять цей апарат практично безсмертним. Діагональ дисплею у смартфона буде 6,6 дюймів з роздільною здатністю Full HD. Але на частоті оновлення виробник зекономив, вона буде навіть не 90, а звичайні 60 Гц. В краплевидному вирізі над дисплеєм буде фронтальна камера на 32 мегапікселі з функцією портретного режиму з розмиттям фону. Основна камера у смартфона має сенсор на 64 мегапікселі, плюс камеру нічного бачення на 20 мегапікселів. За роботу софту відповідатиме свіжий 13-й Android із фірмовою оболонкою від компанії OUKITEL. І найголовніше, з 8 по 12 січня смартфон OUKITEL WP33 Pro можна буде придбати на AliExpress за $249, але з купонами і промокодами ціна буде ще набагато цікавіша. Тож краще робити покупки в перший день, поки будуть в наявності акційні телефони. Посилання залишу в описі, а ви напишіть ваші враження від новинки і чи плануєте купити. Мене звати Сергій, дякую за підписку, до нових зустрічей, побачимось.